Блондинка телефонує в авіакомпанію. Доброго дня! Я хочу забронювати квиток на літак. Скільки людей полетить разом з вами? Звідки я знаю? Це ж ваш літак. Після другого раунду боксер запитує у свого тренера: "Ну як, чи зможу я його перемогти?" Безумовно, якщо ти так махатимеш руками, він врешті-решт змерзне, застудиться та захворіє запаленням легенів. Після того, як стоматолог Іванов оголосив пацієнтові Петрову рахунок за лікування, останньому довелося також пройти невропатолога, кардіолога та психіатра. Залишив один раз чоловік у кафе свою каву і пішов до туалету, а поруч на столику залишив записку: "Каву не пити, я туди плюнув". Повертається і бачить приписку: "Я теж". Шеф зібрав співробітників для оголошення. Я втратив гаманець, у ньому було 2000 доларів, тому хто знайде, я дам винагороду 100 доларів. Голос з заднього ряду. Я дам 200. Та скільки ж ви мені нерви псувати будете? Я вам у сотий раз кажу, це будівельний магазин, немає у нас кефіру. Добре, а булочка? Медовий місяць, молода дружина. Милий, ти з'їв перший у моєму житті пиріг, який я спекла. Завтра спечу новий. Тобі сподобалося? Скажи мені, будь ласка, скажи хоч що-небудь, хоч одне слово, ну подай хоч ознаки життя. Електрозварювальник Петренко був дуже незадоволений своїми батьками. Це ж треба було так сина назвати. Електрозварювальник. Чому, якщо дитина випиває свою пляшечку і лягає спати, то вона молодець. А якщо я випиваю свою пляшечку і лягаю спати, то я алкоголік. Подивися, Люба, скільки риби я сьогодні зловив. Розказуй. Сусідка бачила, як ти заходив у рибний магазин. Ну, частину вилову довелося, звісно, продати. Турист тікає від канібала з останніх сил і кричить йому: "Відчепись! Мені потрібно годувати дружину та 4 дітей! А мої тоді нехай з голоду помирають." У першу шлюбну ніч новоспечений чоловік запитує: "Кохана, скажи мені відверто, я перший чоловік, який спить із тобою?" Ну, якщо ти збираєшся спати, то так. Галю, в тебе хтось був до мене? Васю, ти дурень, подивися на годинник, 5 ранку, всі ще сплять. Є три речі, які людина не зможе зробити у своєму житті: порахувати волосся на голові, помити очі з милом, дихати з висунутим язиком. Ну все, все, можеш засовувати язик назад, молодець.
Приходить чолов'яга до крамниці, дивиться на прилавку щось гарне, легке, як повітря. Він підходить до продавщиці і запитує: "Скажіть, а що це у вас там таке гарне, легке, як повітря?" "Та це ж йогурт". "А, йогурт. Дві пляшки портвейну, будь ласка". Днями чоловік проговорився, що приготував мені подарунок на Новий рік. Довго просила сказати, що це. Назвав перші дві літери К. Маю велику надію, що це кашуба норкова. Кохана, ти заспіваєш нам сьогодні? Навіщо? Гості і так вже розходяться. Так, але дуже повільно. З пояснювальної електрика отримав 250 грамів спирту для протирання контактів. У процесі роботи надихався парів спирту, втратив самоконтроль і випив усе. Хлопець прийшов до перукарні, майстер молода дівчина у блузці, верхній гудзик розстібнутий. Дівчина: "Як вас стригти?" "Повільно". Не кричи на мене, я витратила гроші на потреби сім'ї. Ти купила парфуми і пляшку коньяку. Так, бо сім'ї потрібна гарна і добра жінка. Касир у кінотеатрі. "Юначе, ви купуєте на цей сеанс уже восьмий квиток. Та ж на вході стоїть якийсь недоумок і постійно його рве". Кілька днів не поп'єш і відразу здоров'я не турбує. Ранок добрий, настрій гарний, енергії хоч відбавляй. І життя таке прекрасне. Що думаєш, може, по пиву? У мене для тебе сюрприз. Ти кинула пити. Ні, я кажу про сюрприз, а не про чудо. Зайшов в ліфт з дівчиною, їй на 12-й. Стоїть, натискає 1 і 2. Дурна, 1 і 2 буде третій поверх. А я з собою у похід завжди фотографію тещі беру. Навіщо? Ну як же? Грім, блискавки, злива, холод, бруд, комарі кусають. А я дивлюся на картку і думаю: господи, добре то як! Коли вранці я чую звук будильника, мені здається, що в мене вистрілили. І ви схоплюєтеся? Ні, лежу як вбитий. Начальник іде на підвищення, заглянув у свій відділ попрощатися. "Дякую за все, хлопці. Як ви тут будете без мене? Навіть шкода вас. Призначать вам замість мене якого-небудь дурня". Лунає жалібний голос. Ну от, знову дурня дадуть. Як ви провели вихідний день? Я хотів піти до музею, а дружина у кіно. Ну і як фільм? Сподобався? Мадам, ви прекрасні та гарнішаєте прямо на очах. У чому секрет? Тільки чесно. Я підливаю горілку в ваш келих. Сьогодні вранці пила каву у ліжку і ненароком розлила. Тепер пляма на ковдрі. Горілка такого ніколи б не зробила. Дружина каже чоловікові: "Любий, так хочеться чогось світлого, приємного, щоб до печінок діставало. Пиво будеш?"
У ресторані дружина чоловікові обурено. Я бачила, що поки ти повертався з туалету назад до столика, ти перемацав за дупи усіх офіціанток. Чоловік заспокійливо. Ну що ти, люба, я просто витирав руки. В ресторані. А чому курка з однією ногою? А ви що, хотіли її на танець запросити? Яка ж ви розумниця! Припустилися лише дві помилки, хвалить шеф свою нову гарненьку секретарку. А тепер пишіть наступне слово. Весілля без бійки не весілля, сказала наречена і дала свекрусі по морді. Любий, що мені вдягнути на пляж, щоб всі дивилися лише на мене? Шубу. І заправ її в труси. У вас підвищений тиск, каже лікар пацієнтові рибальці. Це наслідок риболовлі. Риболовля навпаки заспокоює. Згоден з вами, доктор, але я ловлю рибу у забороненому місці. Хлопчик-першокласник запитує у свого тата математика. Тату, а тату, як пишеться цифра 8? Татко, не відриваючись від формули. Нескінченність розвернута на пі навпіл. Скільки тобі ще повторювати, що алкоголь вбиває нервові клітини? Так це ж чудово! Нервові клітини мертві, а спокійні, живі, здорові. Заходить чоловік до крамниці і запитує продавця. А у вас тістечка свіжі? Ні, старі, смердючі, запліснявілі, другий рік лежать. А печиво? Знаєте, візьміть краще тістечка. Іване, а правда, що твій дядько здурів і подарував тобі 1 мільйон доларів? Так. Ну то позич мені 1000. Ти не зрозумів. Здурів мій дядько, а не я. Не розумію людей, які лягають спати і одразу засинають. У них що, немає фантазії? Два одесити тихенько розмовляють у залі суду. Моня, ти мені можеш пояснити, чому під час оголошення вироку потрібно стояти? Бо після цього таки доведеться довго сидіти.